Іракські урядові війська розпочали масштабну операцію зі звільнення провінції Анбар з-під контролю угруповання «Ісламська держава». Влада встановила коридор безпеки для мирних мешканців Фаллуджі, де засіли ісламісти. Можливістю втекти скористалися сотні людей. Вони розповідають, що бойовики перешкоджають виходу цивільних з міста.
انطلقت
Наступ на Фаллуджу почався в понеділок о 5 ранку, повідомило командування операцією.
تحرير الأنبار
Окрім урядової армії, в наступі беруть участь загони поліції, спецпідрозділи, шиїтські добровольчі бригади та бійці місцевих суннітських племен.
الاتحادية وأبناء عشائر
Угруповання «Ісламська держава» наразі контролює 80% провінції Анбар.
تجاه الأهداف.
На військову базу під Багдадом прибули перші 4 винищувачі F-16. Уряд Іраку загалом закупив у США 36 таких літаків. Наразі невідомо, чи братимуть вони участь в операції зі звільнення регіону. У понеділок почалися бомбардування позицій ІДІЛ у Фаллуджі та Рамаді, іншому великому місті провінції, яке ісламісти захопили у травні. Обидва населених пункти в облозі іракської армії.